Потреба в крові, а точніше в її компонентах, актуальна завжди. Її потребують як цивільні, так і військові. Проте останнім часом бажаючих долучитися до благої справи та врятувати чиєсь життя стає дедалі менше.
На превеликий жаль, ми бачимо ні в донаційній залі, ні в реєстратурі зараз не то, що черг, людей немає. Це нас дуже занепокоює, бо потреба в донорській крові, як ми розуміємо, вона не зменшується, тільки зростає.
Щодня необхідні донори всіх груп, але зараз є гостра потреба донорів крові другої та четвертої груп, резус-фактор негативний, а також першої, резус-фактор позитивний.
Будь ласка, з 18 до 60 років може бути донор. Вага зараз ми намагаємося 53 і вище кілограмів вагу, щоб мав донор, не менше. Це людина, яка напередодні не повинна вживати жирних сортів м'яса, риби, 48 годин алкоголю. Горішки виключаємо, виключаємо буряки, виключаємо обов'язково банани. Цього не можна.
Проте не кожен, хто відповідає цим критеріям, може бути донором, адже існує також ряд протипоказань до донорства крові та її компонентів.
Люди, які мають в анамнезі виразкову хворобу шлунку, 12-палої кишки, не можуть бути, онкопатологія, гіпертонічні хворі не можуть бути, люди з псоріазами, люди, які хворіли, місяць повинен пройти після повного одужання.
Пам'ятайте, кров одного донора може врятувати життя двох людей. Тож, якщо ви наважилися на цей благородний вчинок, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код, аби зареєструватися в базі та мати певні пільги.
Донори, які приходять до нас, мають право сьогодні отримати середній заробіток на своєму підприємстві і мати ще, крім цього, один додатковий день відпочинку. Це або наступний день після донації, або один день до відпустки протягом одного року з моменту донації.
Усіх бажаючих зробити добру справу і врятувати чиєсь життя чекають з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 години за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.